Вітаю, друзі! двадцяте січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У швейцарському Давосі розпочався сьогодні Всесвітній економічний форум. Засоби масової інформації пишуть, що туди прилетить Дональд Трамп, але із Зеленським зустрічатися він поки що не збирається, не планує. Макрон не приєднається до Ради миру, і Трампа це дуже сильно обурило. Макрон написав приватне повідомлення президенту США, той його опублікував. Цієї ночі відбулася чергова масована атака росіян. Під сильним ударом була столиця, Одещина, Вінниччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, інші регіони, Рівненщина. Данія та Гренландія запропонували НАТО створити місію в Арктиці для зміцнення миру в регіоні і зміцнення безпеки. Це найосновніші теми сьогоднішнього ранку, друзі, тому прошу вас про підтримку, коментуйте все почуте. Також прошу вас долучитися до збору, який ми оголошуємо для шістдесят шостої бригади. Так, це черговий новий збір, він не надто великий. Хлопці просять про генератор, шини, запчастини до автомобілів та інші необхідні речі. Сума збору дев'яносто тисяч, посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Ми маємо ще залишок із попереднього збору, це майже п'ятнадцять тисяч гривень, тому сума доволі невелика як для вас, оскільки ви дуже активні, прошу вас долучитися. Отже, тепер давайте, друзі, по суті всього того, що відбувається сьогодні в Давосі. Ну, загалом основні події будуть розгортатися завтра, в середу. Цьогорічний форум у Давосі присвячений економічній співпраці. Він буде проходити на тлі переговорів про завершення війни в Україні та скандалу дуже серйозного геополітичного протистояння довкола Гренландії, протистояння між США та Європою. Українська делегація на цьому форумі буде представлена на найвищому рівні, ставить перед собою три ключові завдання – це енергетична підтримка, посилення обороноздатності та зусилля щодо завершення війни. Таку заяву зробив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. А от Політико пише про те, що Трамп не планує зустрічатися із Зеленським. Можливо, зустрінеться, знову ж таки, я цього не виключатиму, але те, що у графіку очільника Білого дому немає контакту безпосередньо із нашим президентом, це не дуже добре. Очікувалося, що діалог між американським та українським президентом стане геополітичною центральною темою цьогорічної конференції, натомість домовленості не існує. Ну, як казав свого часу Трамп, якщо не хочуть сторони зупинятися, нехай собі воюють, що мені з ними говорити, про що говорити. Середа буде важливим днем форуму. Лідери коаліції охочих зустрінуться з Трампом, вони попросять його більше конкретики щодо гарантій безпеки, які розроблені для післявоєнної України в Парижі в рамках більш широких мирних переговорів під егідою США. Але все це, друзі, маніпуляції, оскільки європейці так і не запропонували план гарантій безпеки для України. Вони нам сьогодні допомагають, так, це суттєва допомога і не можна зневажати її. Але конкретно ніякого плану європейці не готували. Щодо американців він є, але знову ж таки його поки що не озвучували. І Коли його буде розглядати Конгрес, це буде залежати від подій, які завтра будуть розгортатися. Сподіваюся, що і ми також будемо в складі коаліції охочих на зустрічі із Дональдом Трампом. А от Макрон потрапив у немилість до Трампа вкотре. В принципі, це не нове. У них завжди були натягнуті відносини. Він сказав учора виданню Bloomberg про те, що він не збирається приєднуватися до Ради миру Трампа, яку той робить як альтернативу Організації Об'єднаних Націй, саме через побоювання. Макрон не хоче долучатися до цієї Ради миру, побоювання щодо подальшої долі ООН. Хоча чого боятися, якщо організація фактично вже мертва? Додаю від себе. Макрон каже, що статут Ради миру виходить за межі Гази, бо створюється Рада миру Гази, і це викликає серйозну стурбованість, особливо щодо дотримання принципів та інституційної структури Організації Об'єднаних Націй, які Франція вважає непорушними. І Трамп пригрозив Макрону двохсотвідсотковими митами, якщо той не пристане до Ради миру. І говорить, що твоє французьке вино і шампанське будуть обкладені цими неймовірними митами, ніхто їх купувати в Штатах не буде. Але справа в тому, що платитимуть за це самі американці. За словами Трампа, французький лідер нікому не потрібен і дуже скоро залишить свою посаду. І також Трамп поділився фрагментом спілкування з Макроном. Той меседж, який Макрон прислав Дональду Трампу, став публічним. За правилами дипломатії, ну це взагалі речі, які не варто робити. Про що мовиться у цьому приватному повідомленні до Трампа? Макрон пише президенту США: «Я не розумію, що ти робиш з Гренландією». І також Макрон запропонував Дональду Трампу провести саміт Великої Сімки в Парижі в четвер після Давосу, повечеряти разом із ним. Каже, я можу запросити українців, данців, сирійців, росіян для зустрічей на полях. Але з цього приводу, з цієї пропозиції Макрона, Трамп просто поглузував, опублікувавши її і зробивши публічною на весь світ. В принципі, це не вперше, коли Трамп вдається до таких дій. Данія ж і Гренландія на тлі непростого протистояння зі США запропонували НАТО створити місію в Арктиці для зміцнення безпеки регіону. Одну місію ми вже бачили, недомісію, так я її називаю. Пропозиція була озвучена після зустрічі міністра оборони Данії з генсеком НАТО Марком Рютте у Брюсселі. Там також була міністерка закордонних справ Гренландії. Ініціатива вже взята до уваги, як сказав Марк Рютте, над цим працюють довго, впевнено, послідовно. Сторони мають намір розробити чіткий механізм для дії її реалізації цієї ініціативи, який обов'язково погодять з урядом Гренландії. Ну, поки будуть вони погоджувати, якісь дії і будуть точно відбуватися. І видання Sky News пише про те, що Трампа могли дезінформувати щодо мети європейських військових у Гренландії. Ну, це, як на мене, вже чергова качка про те, що, мовляв, ми не такі, ми інші, ми не тому відправляли туди військових. Зараз європейці дуже активно займаються інформаційною атакою виправдовуючи свою бездіяльність. Я це так розцінюю. За словами журналістів видання Sky News, під час розмови з британським прем'єром Кіром Стармером Трамп зізнався, що його, можливо, дезінформували щодо мети військових у Гренландії. Така інформація для нього стала мотивацією для введення тарифів проти ряду держав через Гренландію. І зазначається, що глава Білого дому сприйняв розгортання європейських військових у Гренландії як провокацію. Звісно, це один із варіантів, але я вам сказав свою думку, друзі, я в це, чесно кажучи, не вірю. Хоча Трамп продовжує запалювати і виглядає доволі дивакувато. Щойно він опублікував у своїй мережі Truth Social зображення, на якому він разом з віце-президентом США Джей Ді Венсом і держсекретарем США Марко Рубіо встановлюють прапор США в Гренландії. Гренландія – територія США, заснована у дві тисячі двадцять шостому році, написав Дональд Трамп. Ну, що як не зазіхання на територію іншої країни. Але справа в тому, друзі, що не все так однозначно, як може виглядати на перший погляд, тому що інші союзники Трампа відмовляються від своїх суверенних територій в інших регіонах навіть без тиску. Мова йде про острів Дієго Гарсія, який передали Маврикію. Саме за це Дональд Трамп розкритикував британського прем'єр-міністра Кіра Стармера і назвав це проявом слабкості перед Китаєм та Росією. Велика Британія, друзі, минулого року у травні в дві тисячі двадцять п'ятому році підписала угоду сама добровільно про передачу Маврикію контролю над островами Чагос. Британія відмовилася від суверенітету над територією в Індійському океані та орендуватиме життєво важливу британсько-американську військову базу Дієго Гарсія. Ну, тобто передали, а тепер будуть платити Маврикію ще й гроші. Згідно з угодою, Британія орендуватиме військову базу в уряду Маврикію впродовж дев'яноста дев'яти років. За словами Стармера, середні витрати на рік становитимуть сто один мільйон фунтів стерлінгів, понад сто дев'ятнадцять мільйонів євро. Не знали, куди заплатити, куди викинути сто дев'ятнадцять мільйонів євро, знайшли. Це я так називаю. І Стармер заявив, що ця військова база має надзвичайно важливе значення для Британії, оскільки використовується для розміщення літаків з метою боротьби із терористами в Іраку та Афганістані, а також для попередження загроз у Червоному морі та Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому, коли європейці критикують Трампа за його намагання взяти під контроль території, треба звернути їм самим увагу на ті дії, які вони вчиняли раніше і вчиняють нині. Так, вони вартують одне одного, друзі, на жаль. Тепер щодо ситуації в енергетиці в Україні. Ситуація вкрай складна, непроста, лівий берег столиці без світла, без тепла і без води. Наступні кілька тижнів будуть складними для української енергосистеми, а ситуація з електропостачанням і теплом у низці регіонів може й надалі погіршуватися. Такий прогноз ще напередодні обстрілів зробив голова парламентського комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг Андрій Герус. За його словами, найскладніша ситуація в Одеській області, в Одесі, Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Чернігові, Сумах, Запоріжжі і столиці. Юлія Свириденко, прем'єрка України, повідомила про те, що тепер будуть створюватися опорні пункти незламності, які працюватимуть довше, матимуть запас води, електроенергії і навіть спальні місця. Вона додала, що станом на сьогодні по всій країні в постійному режимі працює десять тисяч шістсот сімдесят шість тисяч пунктів безламності. Ними з початку січня вже скористалося сто тридцять тисяч людей, ще майже три тисячі готові до відкриття у разі потреби. Статистика на рахунок тих, хто скористався цими пунктами незламності, ну просто вражає. Звідки цифри? Певне, лічильники на вході в пункти незламності стоять, вибачте, друзі, за цю іронію. Але звідти наше то все. Наслідки обстрілів наступні. Троє людей поранено внаслідок ворожих атак на Запоріжжі та в Запорізькому районі. На Вінниччині внаслідок нічної ворожої атаки є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. На світанку Росія атакувала цивільну інфраструктуру Одещини. У Чорноморську дрон влучив у багатоповерхівку. В Одеському районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. На Рівненщині через ушкодження військами Росії критичної інфраструктури знеструмлено понад десять тисяч абонентів. У кількох приватних будинках вибито вікна, пошкоджені авто. На Полтавщині росіяни завдали удару по промисловому об'єкту. У столиці на цю хвилину, друзі, залишається без тепла п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять будинків. Це майже вісімдесят відсотків із тих, які відновили теплопостачання після атаки дев'ятого січня. Лівий берег внаслідок сьогоднішньої атаки без водопостачання. Тепло в окремих будинках є, але не в усіх. Також сили оборони наші вразили в ніч на дев'ятнадцяте січня склад безпілотних літальних апаратів підрозділу зі складу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії на тимчасово окупованій території Луганської області. Росіяни знахабніли до такої міри, що будують заводи з виготовлення безпілотників на підконтрольних їм українських територіях на Донеччині, Луганщина та Донеччина. Ну і тепер, друзі, трішки ще інформації про Трампа. Про нього будемо говорити сьогодні дуже багато. Видання Bloomberg пише про те, що тарифи Трампа, які він запроваджував проти всіх країн, і стосується це не лише Гренландії, а ще з початку його другої каденції, майже повністю оплачуються американцями. Дослідження Кільського інституту показало, що дев'яносто шість відсотків навантаження від мит припадає на американських імпортерів і споживачів, тоді як іноземні компанії несуть лише близько чотирьох відсотків. Ну і також іранці образилися на Трампа за те, що той обіцяв їх підтримати під час акції протесту, але так цього і не зробив. Так, він допомагав їм з інтернетом, вони чекали удару по об'єктах в Ірані, але цього не сталося. Можливо, буде, тому що лише двадцять п'ятого січня Авіаносець заходить до Близького Сходу, який, можливо, підсилить наміри Трампа і спроможності вбити по Ірану. Але враховуючи те, що там акції протесту захлинулися, відновити їх буде дуже складно зараз. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, долучіться, будь ласка, до збору, який ми оголошуємо для шістдесят шостої бригади. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!